Привіт! Сьогодні я розповім вам дещо цікаве про один із найулюбленіших зимових фруктів – мандарини. Хто ж не любить цей солодкий, соковитий і ароматний фрукт? Але за його смаком і запахом криється багато цікавого. Мандарини мають дуже давню історію. Вони походять із Південно-Східної Азії, зокрема з Китаю, де їх вирощували вже понад три тисячі років тому. Назва мандарин походить від китайського слова «мандар», що означає легкий для очищення. Дійсно, мандарини дуже легко чистяться, що робить їх ідеальним фруктом для швидкого перекусу. Також є припущення, що назва мандарин походить від французького та іспанського імен цього фрукта – мандаріне, мандарін. Гіпотези походження останніх варіюються від жовтого кольору вбрання китайських державних службовців – мандаринів. Ще один цікавий факт – мандарини є символом удачі та процвітання в Китаї. Вони традиційно даруються під час китайського Нового року, адже їх яскраво-оранжевий колір асоціюється із золотом і багатством. Багато хто ставить мандарини на святковий стіл або дарує їх друзям і родині як побажання щастя. А чи знали ви, що мандарини мають величезну користь для здоров'я? Вони багаті на вітамін С, який зміцнює імунну систему і допомагає боротися зі стресом. Крім того, мандарини містять антиоксиданти, які сприяють здоров'ю шкіри та серця. А ще в них є багато клітковини, що покращує травлення. І ось ще одна цікавинка. Є безліч різновидів мандаринів. Найпопулярніші – це клементини, танжерини та сацуми. Клементини відрізняються своєю солодкістю і майже повною відсутністю кісточок. Танжерини більш яскравим смаком і ароматом, а сацуми своєю м'якою шкіркою, яка майже сама злітає з плоду. Мандарини – це не тільки смачний фрукт, але і важливий культурний символ та джерело корисних речовин. Тож наступного разу, коли будете насолоджуватися цим фруктом, пам'ятайте про його багату історію і численні переваги для здоров'я. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал для ще більш цікавих фактів про фрукти та багато іншого. До зустрічі!